У Кременчуці діє ресурсний центр для жінок, дівчат та хлопців до дванадцяти років.
Наш ресурсний центр – це безпечне місце для жінок, куди жінка може звернутися, відновити своє психологічний, емоційний стан, а також провести час з користю. Для дітей ми проводимо різні розвиваючі заняття. У нас є для жінок заняття з арт-терапії, нейрографіки. Також у нас є спільні заняття, де мама з дитиною може прийти, пограти настільні ігри, помалювати, поліпити або, наприклад, бісероплетіння, створення якихось поробок з різних матеріалів.
В центрі можна скористатися послугами юриста, психолога та логопеда. Також залучають лікарів для проведення групових консультацій.
Ми надаємо юридичні консультації, також допомагаємо у складанні процесуальних документів та написанні заяв, супроводжуємо їх у також написанні документів, допомагаємо написати документи до поліції, до правоохоронних органів, ну якби судові документи допомагаємо їм писати. Найчастіше звертаються жінки з питаннями про розлучення, поділ майна, втрачені документи.
Для участі в заходах та проведення консультацій до ресурсного центру можуть звертатися жінки будь-якого віку.
Я е, прийшла в ресурсний центр вперше, ой, вже, мабуть, декілька місяців тому, точно не згадаю, і мені тут завжди подобається, я сюди привожу всіх своїх подруг. От, е, тому що ось, наприклад, можна помалювати, можна дуже багато чого спробувати. Я тут вперше дізналася, що таке термомозаїка, що таке, ну, от, власне, петриківський розпис, також чаювання у нас тут було дуже класне. Ну, дуже багато заходів, навіть, ну, всі зараз не згадаю, але після кожного залишаються дуже класні емоції.
Ресурсний центр реалізують завдяки міжнародній підтримці, а також благодійної організації «Світло надії». Звернутися до нього можуть всі жінки, зокрема і ті, які постраждали від домашнього насильства. Всі послуги та консультації надають безплатно. Наталія Карпенко, Суспільне новини Полтава.